Привіт! Ви на каналі TsukorUA, і сьогодні у нас цікавезна розмова із фемінним хлопцем Владом. Власне, з Владом ми познайомились через відео в Тіктоці. Я побачила Влада і зрозуміла, що я не знаю, хто такі фемінні хлопці. Привіт, Влад!
Привіт. Дуже радий сьогодні побувати в тебе в такій приємній студії. Фемінні хлопці – це звичайні хлопці, вигляд яким не є звичайним. Тобто фемінність – це жіночність, якщо перекладати, фембой – це така назва мого типажу. Це такий типаж. Бувають різні типажі хлопців, бувають маскулінні хлопці, бувають фемінні, бувають там більш волохаті, бувають менш волохаті. Розумієш, це про зовнішність. От, фемінність – це про зовнішність.
Але ти відчуваєш себе більше дівчиною, чи все ж таки ти відчуваєш себе хлопцем? Це відображається лише в зовнішньому прояві чи внутрішніх якихось моментах?
Це зовнішній прояв, це більше про зовнішність. Відчуття себе дівчиною – це вже про трансгендерність, це вже інша історія, зовсім інша. Тому я конкретно, я можу казати тільки за себе, так? Я хлопець, мені подобається те, що я хлопець, і мені подобається те, що я виглядаю жіночно. Тобто я не вважаю себе дівчиною, я не кажу, що я дівчина. І мені так комфортно. Тобто я підкреслюю свою жіночність, так мені подобається робити там нігті, там відростив собі волосся, трошки пофарбував ось перший раз нещодавно.
Угу.
Так, ну, нафарбуватися теж полюбляю, там більш жіночий гардероб, але це ще тому, що в мене розмір одягу такий, я дуже маленький. Зріст 1,65 м, вага 45 кілограмів, 36 розмір взуття.
Як у мене, до речі.
Так, давай п'ятіньки.
Давай. І я що хотіла би сказати, що я прочитала, що фемінність – це як для України явище таке суттєво нове. І, власне, от ти, можливо, знаєш більше, чи в Україні багато фемінних хлопців, чи ти не проводив такі дослідження?
Ні, я проводив дослідження, тобі так скажу, це не тільки для України, це, в принципі, для всього світу, це явище не те, що нове, воно такі хлопці народжувалися завжди. Тобто завжди були цікаві типажі. Тобто, але зараз це покоління інтернету, покоління, коли людина може себе проявити, показати, і просто про таких ми людей почали дізнаватися. Тобто навіть в Україні, у Києві дійсно гарних фембоїв або цікавого, інтересного типажу, не тих, хто намагається зробити себе дівчиною. Так, ми зараз не кажемо про трансгендерність знову, а про тих хлопців, яким просто подобається щось жіноче, але вони максимально маскулінні, але вони іноді бувають там щось для себе роблять жіноче.
Угу.
Ні.
Фемінність – це все ж таки ще про зовнішність, це про дані. Тобто, якщо ти маленький, худенький, в тебе має там жіноче обличчя, жіноча структура тіла, тобто це все ж таки з народження. Але в період дозрівання статевого ти не ушов у якусь грубу маскулінність, а залишився таким досить фемінним.
Угу. А коли от, власне, хлопець може відчути, що він саме фемінний хлопець? От ти до цього коли прийшов?
От я тобі чесно скажу, я до 18 років розумів, що я такий ось хлопчик, ну, фемінний. Тобто я вже в там, 9, 10, 11 класі бачив, що мої однолітки, хлопці, вони стають більшими, вони стають більш грубішими, а в них такі більш маскулінні форми і обличчя, і тіла. А в мене все залишалося таким ось, тільки, ну, більш виразними стали черти обличчя, риси, вибачте. І після цього почало щось закрадатися, розумієш?
Угу.
Але в мене була коротка стрижка і ще, ну, так трошки дівчина такого хлопкувата дівчина з мене виходила.
Угу.
А зараз я зрозумів, що відростивши трошки волосся і трошки змінивши свій гардероб і трошечки додавши косметики, я зрозумів, що це от прям фемінність, я її дуже яскраво підкреслюю, і мені так комфортно знову ж таки.
Як суспільство ставиться до тебе, до твого вигляду? Вони ж, мабуть, спочатку сприймають тебе як дівчину.
Так, ось у мене немає проблем у суспільстві, це для багатьох шок. Тобто, а як це хлопець одягається в жіноче, виглядає як жінка, і в нього немає проблем у нашому суспільстві. А от тут у мене немає проблем, тому що я виглядаю гендерно по-жіночному, тобто мене сприймають як жінку на вулицях.
Бо в тебе нема м'язів таких здоровенних.
Так, от мене не сприймають хлопці, от перехожі, просто люди, пересічні, з якими я зустрічаюсь, вони не реагують на мене ніяк, тому що я не виглядаю як фрік.
Да.
А я не ну, іноді виглядаю, тому що є коли вечірки, клуби, це зрозуміло. Але у звичайному житті, ну так як я зараз, наприклад, виглядаю, я можу спокійно ходити по торговим центрам, можу спокійно ходити в кіно, в якісь парки розваг. Тобто всі <laughs> доступи в мене є, клуби, ресторани. Можу з хлопцем ходити за ручку, де захочу, цілуватися. Тобто я для всіх ми будемо виглядати як звичайна гетеронормативна пара, тобто ніякого негативу ми не викликаємо на вулицях, тому що ми виглядаємо як звичайні хлопець та дівчина. Хоча хлопець та хлопець.
Ага. Тобто з тобою знайомляться, власне, хлопці Знаючи, що ти хлопець,
Так. Так. В 90% тих, хто мені пише, наприклад, в Інстаграм, то так, вони знають, що я хлопець, тому що в мене там, ну, я веду Інстаграм від чоловічого ім'я, тобто, ну, хоча там моє сценічний мій псевдонім з роботи, тому що я drag queen, артист, і тому в мене ще сценічний псевдонім жіночий, але ми зараз про моє <laughs> звичайне життя.
а на вулиці не підходять знайомитись, та, чоловіки?
Знайомляться, це дуже бувають цікаві ситуації. От нещодавно я виходжу з магазину, і до мене підходить такий мужчинчик південної зовнішності, такої гарячої, і запрошує кудись пройтись.
Мгм.
А я кажу, що вибач, я заміжня.
Мгм.
А він каже, в тебе нема кільця на пальці.
Мгм.
А я кажу, так я католичка, в мене обручка на лівому. Ну, тобто, знаєш, мені дуже іноді цікаво відчувати на вулиці. Я не знайомлюсь на вулицях, це для мене такий трошки нецікавий спосіб знайомства, табу, тому що я про людину нічого не знаю, я її не бачу. Вона вважає, що я дівчина, а якщо я йому скажу, що я хлопець, може бути якась негативна реакція. Тому я більшість випадків на вулиці відшиваю. Хоча у клубах, а у таких закладах, то навпаки. Я завжди кажу, що я хлопець, завжди готовий познайомитися. Якщо мені людина приємна, я хочу з нею трошки поспілкуватися, познайомитися, то так.
А в сфері обслуговування, наприклад, якщо ти йдеш до магазину, обирати одяг, можливо, до косметолога або ще щось, ти там завжди говориш, що ти хлопець чи
Угу. Так, завжди. Так, в мене ще від цього плюшки є.
та?
Я співпрацюю з салонами краси, співпрацюю з косметологами, співпрацюю з б'юті-клініками, з магазинами одягу, з різними брендами.
Угу.
Тобто, розумієш, а від того, що я у своєму роді такий унікальний унікум, та, тобто нестандартний, нетипічний, не... Це моя особливість, і я цим користуюсь. Тому зовсім немає проблем у сфері обслуговування в мене.
А навпаки, плюси.
Да, навіть в звичайному магазині, навіть, ну, труси в мене чоловічі, але все ж таки, я не полюбляю боксери, бріфи, стрінги чоловічі. Мені чоловічі стрінги тільки замовляти десь, тому що отак у магазині такого ніде немає. Якщо питаєш, на тебе дивляться, як на якогось прокаженого. Ну, це таке.
Ага, це ж точно, що ж чоловічі стрінги, вони ж там теж якісь бути гарні мають бути, не просто якісь.
Дуже, ну, вони навіть мають бути комфортні, вони мають бути зручні, ну, в першу чергу, так, ну і гарні, чому б ні?
Тіло гарне, чому б не підкреслювати свої.
Погоджуюсь. А ти працюєш у сфері блогінгу, чи в тебе є якась робота, звичайна?
Так, я дрeg-квін-артист, це травесті жанр, якщо хтось не знає. Якщо не знає, хто такі дрeg-квіни травесті, це хлопці, які перевтілюються на сцені у гіпертрофіровані жіночі фемінні образи, але не обов'язково фемінні.
Так, було б добре. <laughs>
Тобто це такий дуже широкий жанр. Він бере свої початки з театральщини, тобто з театру, тому що травесті це жанр театральний, це коли чоловіки виконували жіночі ролі, тому що раніше жінкам не можна було грати в театрі. Тому воно трошки переросло у клубну сферу, і зараз драг-квін – це молоді, яскраві, а може і не трошки, і не молоді, але дуже яскраві люди, які вміють дивувати публіку, вміють запалювати і вміють робити настрій. Тому так, як артист драг-квін, а як інфлюєнсер, як просто людина, блогер можна так назвати. Тобто повністю на своїх харчах. Папіків немає, вибачте. Але я не відмовляюся, якщо ви хочете пожертвувати у фонд молодих артистів.
Як друзі, рідні сприйняли тебе, от коли ти вже зробив якийсь перехід саме, це, чи це не перехід?
Так, стоп. Це некоректно. Я не робив перехід, тому що я не трансгендер.
Ага, давай.
Я не...
А як правильно сказати, коли...
Все, що я зробив, дивись, я все, що я зробив, це відростив волосся. Це не вважається переходом. Я просто...
Ага.
Моя зовнішність, вона є від природи. Тобто я нічого, гормони не п'ю, я таким ну, от я такий виріс, от я нічого не змінював, ну, кардинально.
Угу.
Тобто губи підколов трошки, але це було 2 роки.
Ну, да, я маю на увазі от манікюр, довшу зачіску.
Коли почав більш підкреслювати свою жіночність, так?
Та, о, давай, да, коли ти...
Так, коли ярко виражена моя фемінність почала проявлятися, так?
Да. Так.
От період 19-20 років, я вже був 3 роки у Києві, і я зрозумів, що я у Києві можу відчувати себе більш вільно, більш спокійно, і можу проявляти свої інтереси, і мої інтереси можуть випливати у моїй зовнішності. Тому, звичайно, коли я почав щось робити, перед тим, одяг більш жіночий, манікюр, там, довге волосся, макіяж. Батькам і родичам це, звичайно, не подобається. У мене дуже консервативна сім'я, така інтелігенція, всі такі правильні, православні. Тобто у нас, я от єдиний син в сім'ї, у папи, у На роботі 1500 чоловіків-колег, розумієш? Звичайно, йому було, ну, і мамі теж важко. Але це моє життя, і я його хочу проживати так, як мені хочеться. Тому я не 100 доларів, щоб всім подобатись. І якщо комусь не подобається, не дивіться, не пишіть. Мене немає проблем з увагою. Тобто тим, кому треба, напишуть, тим, кому потрібно, гарне слово скажуть.
Але якщо хтось, хто нас дивиться, також відчуває себе більш ну, от, саме фемінним хлопцем, але боїться, можливо, осуду своєї родини, друзів, варто все ж таки сказати своїй сім'ї, чи, можливо, варто почати з якихось менших кроків і підготувати морально сім'ю?
Угу. Угу.
Тому що я думаю, що є певні такі люди, які бояться осуду і через це не можуть проявитися фемінізм.
Так. Так, це правда. Мені дуже часто пишуть хлопці з різних регіонів України, тому що, можна так сказати, я перший офіційно публічний фембой в Україні. Тобто були трансгендери, були травесті, були драгквін, тобто багато різних, але фембоїв, як, ну, тобто, щоб не переходити цю грань, тобто між хлопчиком і дівчинкою, так, таких не було. Тобто я так, знаєш, посередині.
Угу.
Ось, і так дуже часто пишуть і запитують якісь поради, наприклад, по зовнішності, як поводитись з батьками, як що робити. Це все дуже індивідуально, розумієш, тут я не підказчик, тому що мій приклад, він не є якимось зірцем. Тобто я відкинув усіх, усе і почав робити так, як мені подобається. Хтось так може, хтось не може, розумієш? Для когось відкинути усіх, відхреститися від усіх і будувати своє нове життя, для когось це буде проблемою дуже сильною травмою, тому що я сама по собі людина дуже така міцна. Тобто я собі вибудував великий круг спілкування у Києві, свою, можна сказати, нову родину, своїх нових близьких, людей, які мене поважають, цінують, які за мене горою, за яких я буду горою, розумієш? Для мене це найголовніше. А не у всіх є можливість і навички спілкування. Можливо, люди не вміють себе якось подати, преподнести. Це все дуже індивідуально, я ніяких порад кардинальних не даю, можу давати поради по зовнішності. Тобто, якщо ти хочеш виглядати там більш жіночно, вони там скидуть свої фотки чи ще щось, я можу там порадити щось, але це знову ж таки, це не буде якихось кардинальних операцій чи ще щось. Я бачу, якщо хлопець дійсно фембой, що йому там можливо, трошечки там підкоригувати, якщо є потенціал, чому ні, якщо він відчуває себе від цього щасливішим, то чому б йому не допомогти? Ось.
А дівчата тобі пишуть, наприклад, з приводу зовнішності, от, наприклад, Макіяж сподобався твій в сторіс, і пишуть, запитують.
Звичайно. Так, дуже часто пишуть дівчата. Дівчата, у мене велика фан-база дівчат, які полюбляють. І не тільки дівчат, розумієш?
Угу.
Я тобі навіть так скажу, у мене дуже багато фан-база жінок, у яких є діти, да, навіть онуки. І вони от постійно на кожну сторіс коментують, якось намагаються похвалити, вирізнити. Тобто є свідомі українці, прогресивні, сучасні жінки, вони іноді ну, пораду спитають. Це досить часте питання. Наприклад, зробив манікюр, виставив сторіс, у мене мінімум людей 30 спитає, де у кого, пофарбував волосся, де у кого, одяг, щось купив, десь ссылку, де замовляв, де.
Одяг, власне, да.
Тобто дівчата постійно, споглядаючи на мене, підловлюють те, що їм подобається, тому що я з жіночих якихось штучок беру найкраще, що мені подобається, що мені личить, пасує. І дівчата, які мають схожі параметри, розміри одягу. О, тобто, ще хочу про це розповісти. Я іноді змінюю гардероб і роздаю, розпродаю свої речі там, щось дарю, щось розпродаю за мінімальними якимись цінами або безкоштовно.
Угу.
І ти просто не уявляєш, який шквал аудиторії <laughs> робиться в мене тоді, тому що в мене просто речі отак за пару хвилин отак от.
Ну, в тебе ще ж розмір такий прям універсальний, S, XS навіть, да?
Так. XS жіноча, так.
І багато дівчат якраз такі худенькі, не знаю. Наприклад, в мене теж XS, я розумію, що щось знайти класне XS, це ще треба пошукати.
Так, і розмір. Це треба пошукати. А я дуже бережно речі ношу, тому вони мають гарний добрий вигляд, взуття і все. Тому ми, ну, я ж говорю, з аудиторією своєю я дуже гарно співпрацюю. У мене немає хейту від дівчат моєї аудиторії, хлопців зовсім. Є хейт від інших користувачів соціальних мереж, але це не моя аудиторія, розумієш? Хоча
Але як ти відносишся до цього? Це тебе якось внутрішньо розхитує, ну, емоційно, я маю на увазі.
ні, мене це мотивує, і для мене це показник того, що я все роблю правильно. Зрозумійте, говорять погано про тих, хто чогось у житті достигає. <laughs> Досягає.
Досягає, так.
Тому що якщо ти нічого в житті не досягнув, про тебе нічого не скажуть. Ні хорошого, ні поганого. Для мене це максимально регресивний спосіб життя. Тобто я хочу бути такою людиною, щоб мене запам'ятовували. І так і є. Тобто я можу з кимось познайомитися, пройде 4 роки, а навіть 7. Мені іноді пишуть люди, з якими я був ще у дитинстві, десь там на морі відпочивав, там, я тебе пам'ятаю, ми з тобою там років 10 тому назад відпочивали. Я цю людину зовсім не пам'ятаю, але вона мене вже тоді запам'ятовувала.
О, до речі, про море. Якщо, наприклад, в звичайному житті ти вдягаєшся як дівчина, то, власне, тоді на пляж ти вдягаєш купальник?
Оце дуже цікаве запитання, дивлячись, який пляж, дивлячись де. Розумієш, я зовсім ненавиджу жіночі купальники, це для мене максимально некомфортна річ. І це, розумієш, ну, в мене ж нема бюсту, тобто я ж хлопець.
Угу.
Нащо мені ці фіглі-міглі і потім загар дебільний. Але якщо я буду просто в звичайному хлопчачих плавках, розумієш, на мене будуть ще більше дивитися, як на...
А, тому що так, зовнішнє так
Тому що так, тут це дівчини, манікюри, там фігурка, ля-ля-ля, а тут ну, плавки. Одягаючи, ну я полюбляю в стрінгах засмагати, вдягнути стрінги теж буде шок-контент, але дивлячись де, дивлячись, ну, в Україні, в українських пляжах це така, так, в Одесі мені, наприклад, на Чкаловському це нудистський пляж, там вообще зовсім люди голі.
дуже складно.
І в Києві теж є, ну, але я київські пляжі не відвідую, тому що у мене алергія на прісну воду, і навіть по піску, якщо ходити, може хапанути. Тому тільки морська або океанічна. Та ось, в київських закритих комплексах я відвідую іноді, але вдягаю цей купальник, вдягаю там ці трусики такі, і така, знаєш, юбочка купальна, вона так виглядає, ну, ніби дівчина, ну, тобто, трошки травесті шоу на пляжі, чому би ні?
Угу. Ну, і то правда.
<laughs> Мгм.
Я впевнена більш ніж, що нам зараз в коментарях напишуть, що на третій рік повномасштабного вторгнення цей вигляд дуже тебе захищає, власне, від працівників ТЦК і від повісток. Чи це є так? І чи ти оновив свої дані?
Так, давай, мені 23 роки, тобто мені ще трошки рано, нас понизили призовий вік до 25, тому, звичайно, до мене немає ніяких зараз претензій і за мною ТЦК не бігає. Так, на вулиці вони до мене не підходять, тому що, ну, самі розумієте, це такі, як мені пишуть, гарна маскировка. Але я фембой вже більше, ніж, напевно, скільки, 4 роки, тому війна у нас десь 3 йде, тому це, я ще почав це робити до того, коли це стало мейнстрімом, розумієте? Ось, обновив я свій Резерв Плюс, цей застосунок, завантажив, все в мене добре, ну, тобто, я не хочу штрафів, тобто я такий...
Ти законослухняний громадянин України, власне.
Так, у мене єдиний раз, коли я щось, як був штраф порушення, це нещодавно, от буквально місяць тому, навіть менше. Це було 11 жовтня.
Ти прям так і дату запам'ятав.
Так, тому що це мій перший раз у житті, коли я отримав штраф 51 гривню за порушення комендантської години. Ми були на день народження, вийшли, а там Ну, біля будинку працював ларьок з сигаретами.
Угу.
І, ну, чому він працює, ну, ми не знали, але так сталося.
Угу.
Ну, вийшли. Але потім зрозуміли, чому.
Можливо, це хитрий план поліції, <laughs> так?
А так, це ларьок, який обслуговує поліцію. Вони постійно сигарети там покупають, чи щось.
Угу.
І ось ми коли стояли біля цього ларька, до нас під'їхала поліція. І така: "Обана, привіт!" А ми ще в таких вигляді, розумієш, я, мій друг, і там ще максимально там в образах якісь, тому що це була така вечірка цікава. Ну, нас повезли у відділок, але, знаєш, в мене таке гарне післявкусся з поліцією. До нас були дуже вічливі, з нами добре спілкувалися, ми, ну, юмор у нас був, гумор.
Але ж вони запитали, мабуть, документи і.
Так, паспорт. Так, перший раз, коли я показав Дію, написано, а він говорить: "Добре, Владислава", там, потім у відділку.
Та. А, Владислава, вони.
Так, вони навіть не дочитали, вони бачать жінку, розумієш?
Ага.
А я вже такий: "Ну, Владислава та й Владислава, розумієте, що я буду
Ти вже змирився з цим, так?
Наш мені ще ну, щось доказувати?" Але вже у відділку вони перевірили, і так: "А ви все ж таки Владислав?" Я говорю: "Ну так сюрприз, сюрприз." Розумієш, і ну, ми трошки посміялися, ми з гумором до всього відносимося. Вони побачили, що ми себе отак от не ведемо, отак от фінглі-мінглі свої не показуємо, ми люди порядні.
Угу. Угу.
Тому вони нам і каву запропонували, і з нами пофоткалися, Інстаграм взяли, і ще й додому відвезли уночі.
Боже, яка позитивна реклама органам поліції, я тобі скажу.
Поліція Києва, міста, ми вас любимо.
Владислав, тебе буде любити тепер уся поліція міста Києва.
Ну, дійсно, якщо до нас по-людяному, то і ми до, ну, це, я розумію, що це нам повезло, можливо, або так сталося.
Та насправді я здивована, що за таке порушення все-таки наклали штраф, тому що я постійно, у мене от вікна виходять на дорогу, постійно чую навіть після там 12-ї години, як хтось там біжить, щось там кричить, там ще щось, там хтось з сумками. І я жодного разу насправді не бачила там якихось затримань і все інше. Був випадок, коли я викликала поліцію, тому що чоловік у мене спав під балконом на траві, і я думала, що йому, можливо, зле, а він просто випив багато і було спекотно, я подумала, що тут помре, не дай Боже. То, до речі, працівники поліції дуже швидко приїхали, дійсно викликали йому швидку і все інше. Теж дуже класне спілкування було і зі мною, не сказали мені нічого, що я їх викликаю до якогось просто чоловіка, який сп'янів. Але до чого я веду, що, в принципі, поза цим, ну, я не бачила затримань за порушення комендантської години, і навіть приємно від тебе почути, що все ж таки у нас дотримуються цих правил, Намагаються дотримуватися і карати за такі порушення.
А це було, зрозумієш, що саме смішне, що це єдиний раз у житті, ну, коли я вийшов під час комендантської години кудись, просто перейшов дорогу від будинку, це було теж у центрі. Ну, то, ну, не пощастило, розумієш? От один раз порушив з друзями, і ну, от один раз.
І на завершення ми обов'язково залишимо під цим відео посилання на всі соціальні мережі, на сторінки у соціальних мережах Влада, але все ж таки, можливо, в тебе, крім Інстаграму, є Тік-ток, Ютубчик, де можна подивитись тебе.
Основний мій соціальний ресурс — це Інстаграм. У мене є Тік-ток, але можу залишити, звичайно. Там є трішки відео, але основний все ж таки Інстаграм. Тому що я людина, яка полюбляє більше фотографуватися, не полюбляє монтаж відео, і все це для мене трошки такий life контент для мене більш приємний. Тобто знімаю сторіс, якщо запрошують на якісь інтерв'ю, якісь інтеграції, шоу, мої виступи, тобто це все вже в Інстаграмі.
Ну і знаєш, люблю просити прям на кінець мотиваційну фразу якусь для глядачів.
Мотиваційна фраза. Цікаве питання. Мені хочеться, щоб наші українці зрозуміли, що існує багато різних людей, існує багато різних поглядів. І потрібно поважати кожного і кожну, незалежно від того, сприймаєте ви їх погляди на життя чи не сприймаєте. Якщо ви поважаєте когось, вас поважають у відповідь, розумієте? Навіть якщо вас не поважають у відповідь, ви поважаєте, у вас совість чиста. Для себе ви молодці. Тобто будьте гарними людьми, щоб вам за себе не було соромно. Ось мені за себе не соромно. І вам того бажаю.
Клас. Будьте відкритими до нового і ставте дзвіночок під відео, обов'язково палець догори і чекайте нових інтерв'ю. Ми ж прощаємося з Владом, будемо допивати наш чай.